Доброго ранку, друзі. Початок тижня, понеділок, Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. І знаєте, я просто насолоджуюсь, ось насолоджуюсь, коли бачу сюжет, а він є, коли таджики повчають росіян. Слухайте, як змінюється світ, як все швидко, ось таджик, да, прикордонники, таджики, я не знаю, це було чи в аеропорту, чи на залізниці, затримав росіянку. Знаєте за що? За те, що вона не зареєструвалася в Таджикистані. Скільки росіяни, скільки особливо москвичі знущались з таджиків, з узбеків, з усіх, хто приїжджав до них, працював двірниками, вантажниками. І та самою такою буденною працею. Да? І вони просто знущалися над цими людьми. І продовжують знущатися. І в армії знущаються, якщо туди попадають ці національності. Але тут просто насолода. Просто насолода. І так буде. Буде так в Таджикистані, буде так в Узбекистані, буде так в Казахстані. Буде. Прийде. Росіяни відчують на своїй шкурі. Вона ще задавкувата, вона ще з піднятим носом, вона ще якісь права качає, але вона не уїхала, тому що не зареєструвалася. І браво, браво, парнішки, парнішки, да? Хлопцю, а не парнішки, хлопцю таджику, браво посадовцю таджику. Отак от, друзі. Отак міняється світ. Йдемо далі. Франція. Ультраправе національне об'єднання Націонал Рейлі РН, це те, що де Ліпени керували, і Ліпени, я не знаю, може, вони і створили його, але 50 років батька і дочка Ле Пен, ну, вони керували ось цією, Марі Ле Пен керували цією організацією. Це була, ну, чуть саме дружня організація в Європі до Москви, до Кремля, до Путіна. І ось ця організація переобрала Марі Ле Пен і вибрала 27-річного Джордана Барделла.
Що там трапилось, не знаю. Чому так вийшло, не пишуть, не розповідають. Але Ле Пен, Марі Ле Пен намагається залишатися або каже, я буду залишатися там джерелом реальної влади, я буду там залишатися лідером цієї організації ультраправих і так далі, і так далі. І типу каже, я не йду з національного об'єднання відпочивати, я буду там, де мені потрібно, де мені скажуть, і я сама буду допомагати і пропонувати свої послуги. Ну, подивимося, але це також зміна, друзі. Ви бачите, як швидко все змінюється. Як швидко все змінюється. Хоча, можливо, вона піде на вибори президента, ну, але це не скоро. Підождемо трохи. А ось є такі і не дуже цікаві речі. Да? Ось прем'єр Британії, ну, лідер консервативної партії Раші Сунак, ну, виявляється, що його жінка керує фірмою. Вони ж начебто виходці з Індії, да? В Москві. А ця фірма працює в Російській Федерації із російським банком Альфа. Ну, це неприємно. Йому задали питання. Подивимося, що буде. Журналісти це все розкопали, розслідували, задали питання. Він відмазався, скажімо так, Раші Сунак відмазався. Типу, мене обирали Великобританії, я відповідальний за Великобританію, я відповідальний за те, що мене обрали, але я не відповідальний за свою жінку. Ну, цікава відповідь. Цікава, дуже цікава відповідь, як для прем'єр-міністра. Да, це не Борис Джонсон і не Ліз Трас. Не Ліз Трас. Ну, що робити? Що робити, друзі? І таке у нас буває, і буде. Це життя, це світ, це різні держави. І ви знаєте, я завжди кажу і нашим внутрішнім, завжди кричати, волати, орати і ненавидіти когось легше. Легше, тому що робити з когось ворога легше, тяжче будувати. Будувати міста, будувати дороги. Да? Тяжче піднімати державу, надавати державі новий поштовх, надавати людям новий поштовх.
І жити в цьому, знаєте, в такій гармонії. Кричати, волати і говорити «я все проти» – це легше. Це легше, це легше. А ось робити це гірше. І будемо дивитися, хто робить, хто відвоює нашу державу, хто з народом, а хто без народу. Дякую вам за ваші донати. Поділіться, будь ласка. Якщо вам подобається чи не подобається, поставте лайк, напишіть коментарі. Ну, знаєте, якось, якщо вам подобається, чому не лайкнути? Чому? Я не знаю чому. Добре, до вечора. До вечора, друзі. Україна переможе.